Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Яка частина людського організму є могутнім генератором емоцій, вказує нам напрям і є артилерійською зброєю? Звичайно, ніс. Всім відомо, що якби не ніс, ми не могли б насолоджуватися запахом троянд, їжа не була б смачною, але мало хто знає, що наші носи напряму з'єднані з лімбічною системою мозку, яка відіграє головну роль у виникненні емоцій. Ось чому деякі запахи пробуджують в нас сильні емоційні переживання. Ніс також призначений для фільтрації та уловлювання частинок, які не повинні потрапити в наші легені. Коли така частинка потрапляє до носа, тканини носових ходів утримують її. Якщо ніс розпізнає бактерію, у вас починається нежить. Таким чином ніс поливає бактерії сильнодіючими хімічними речовинами, щоб розчинити їх. Коли потрапляє чужорідна речовина більша за бактерію, наприклад, пилок рослин, то могутні чхання вибиває все це зі швидкістю понад 160 км за годину або 45 метрів за секунду для порівняння швидкість кулі залежно від зброї від 90 до 1500 метрів за секунду. Ще одна чудова особливість носу здатність виконувати роль компасу. Наукові дослідження показали, що ми, хоч і не на 100%, але можемо нюхом уловлювати напрямок під впливом магнітного поля і незначної кількості заліза в кістках носу. Ще одна дивовижна здатність людини це мова. По перше мова потребує голосових зв'язок, яких, до речі, з усіх тварин мають лише птахи. По друге, щоб оволодіти мовою, потрібна особлива структура мозку. Лобна доля лівої півкулі мозку пов'язана з прилеглою до неї зоною кори головного мозку. Зв'язок між ними здійснюється завдяки безлічі нервових волокон. А результатом цього є асиметрія мозку притаманна лише людині. Ця асиметрія є навіть у ненародженого малюка. Розвиток цієї ділянки мозку закінчується з досягненням статевої зрілості, ось чому дорослим набагато важче вивчати іноземні мови. Не можна також вивчити мову, не чуючи її, тому дітей, які ніколи не чули людської мови, потім неможливо навчити говорити. А де ж перша людина, Адам, чув мову? Святе письмо говорить, що з ним постійно говорив Бог Творець, а це означає, що мова це не набір беззмістовних звуків, яким люди самі приписували значення, звуки та їхнє значення дав нам сам Бог. Саме завдяки його задуму ми володіємо безцінними фізичними дарами, яких дуже багато. Але важливо, щоб ми всіма цими унікальними можливостями свого організму прославляли свого Творця. Апостол Павло теж закликає віруючих віддати свої тіла на служіння Богу. Про це ми читатимемо сьогодні. Отже, слово пастору Віталію Козубовському. Спасителю наш, поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі друзі, сьогодні ми почнемо розглядати 12-й розділ Послання до римлян. Цей розділ відкриває останню частину даного послання. Як ви напевно пам'ятаєте, перших вісім розділів цього послання були доктринальним вченням, наступних три розділи були присвячені Божому промислові. А остання частина послання до римлян розповідає нам про обов'язки віруючих. Тобто, зараз ми приступаємо до практичного застосування всіх тих теологічних істин, які приводяться у цьому посланні апостолом Павлом. Дехто з уважних наших слухачів міг би зараз помітити, що ми вже розбирали питання практичного застосування, коли обговорювали розділ, присвячений освяченню віруючих. Це дійсно так. Однак між цими двома уривками існує значна різниця. Раніше говорячи про освячення, ми фактично обговорювали питання християнського характеру, внутрішньої сутності християнина. А в даному розділі піде розмова про християнську поведінку. Там ми мали справу з внутрішньою людиною, а тут піде розмова про людину зовнішню. Також, Приступаючи до останньої частини цього послання, ми повинні звернути увагу ще на одну деталь переконання християнина повинні знаходити своє вираження в цьому світі через його стосунки з тими, з ким цей християнин стикається. А тому, повинні існувати якісь правила, що регулюють ці стосунки. Дуже легко сформулювати правила поведінки, але тут апостол Павло робить щось інше. Адже він сам щойно звільнив нас від закону Моїсея, і звільнив він нас зовсім не заради того, щоб підкорити нас якомусь іншому законові. У цьому світі можна знайти чимало християн, які відокремлюють себе від інших віруючих, пишаючись тим, що вони не роблять того, що не вважають соромним робити інші. Однак я думаю, що було б непогано, якби вони робили хоча б щось. Однак такі люди повинні усвідомити, що ніхто не вправі накладати на Божих дітей якісь правила або закони. Проте у цій частині свого послання Павло формулює певні принципи, які повинні керувати віруючими. У першій частині цього розділу мова йде про стосунки віруючих з Богом. Отож читаємо перший вірш. Тож, благаю вас, браття, через Боже милосердя. Повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові як розумну службу вашу. Зверніть увагу на слово «тож». це слово зв'язує все сказане раніше з наступними висновками апостола Павла. Незважаючи на те, що це тож безпосередньо зв'язане з попередніми віршами, я вважаю, що апостол Павло тут ніби з'єднує воєдино усе своє послання. Слова благаю вас, браття, це мова властива благодаті, а не законові. Мойсей давав заповіді, а Павло лише застерігає. Апостол закликає нас віддати наші тіла. Це ж саме слово ми з вами вже зустрічали у шостому розділі цього послання. Незважаючи на те, що деякі коментатори вважають, що там ця концепція стосувалася розуму людини. А тут вона відноситься до його волі. Я особисто думаю, що це помилковий поділ. На мою думку, в обох випадках це слово відноситься до волі людини. Апостол говорить, що ми повинні повіддавати свої тіла, припускаючи тим самим усе єство людини. Тіло людини є тим інструментом, за допомогою якого вона виражає себе. Апостол заповідає прославляти Бога у наших тілах. Бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони, пише апостол Павло у першому посланні до Коринтян, у шостому розділі, у двадцятому вірші, а в посланні до Филипян, в першому розділі у двадцятому вірші, читаємо через чекання й надію мою, що я ні в чому не буду посоромлений. Але цілою сміливістю, як завжди, так і тепер, Христос буде звеличений у тілі моїм чи то життям, чи то смертю. Своїм вольовим рішенням ми віддаємо усе своє єство в повне Боже розпорядження, Другий віш. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відміною вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа добро, приємність. Та досконалість. Іншими словами, перестаньте надягати на себе зовнішню маску, яка насправді не відбиває вашої внутрішньої сутності, а лише копіює навколишній вас світ. Навпаки змініть свій зовнішній вигляд через відновлення вашого розуму, що відбувається, коли ви узнаєте, у чому полягає воля Божа, добра, приємна та досконала. Апостол Павло закликає віруючих не намагатися прилаштуватись до оточуючих людей, навіть якщо ці люди християни. Я знаю громади, де віруючи, приходячи на зібрання, надягають на себе особливі маски, які зовсім не відповідають дійсності. Вони грають із себе особливу побожність. Під час їхніх недільних богослужінь створюється враження, що вся церква просто світиться від сяйва їхніх німбів. Але це зовсім не є їхнім природним станом. Друзі, ми з вами повинні поводитися нормально і природно. Грати із себе когось не так вже й складно. Власне саме це й означає слово лицемірство, грецьке слово «хупокритес» Лицемір означає актора на сцені, який грає свою роль. У наші дні під словом лицемірство ми розуміємо поводження людини, яка прикидається тим, ким вона насправді не є. З роками я зрозумів, що ті люди, які говорять облесливі слова в розмові з вами, посміхаються і радо простягають вам руку, часто виявляються вашими найлютішими ворогами. Мати справу з такими людьми дуже небезпечно. Пам'ятаєте слова Шекспіра, що увесь світ театр, а люди в ньому актори. Так от, це твердження абсолютно невірне у випадку справжніх віруючих. Поводження віруючого повинно бути природним і щирим, тому що Святий Дух працює в його серці, перетворюючи його життя відновленням розуму. Знову і знову апостол Павло привертає нашу увагу до цього факту. Звертаючись до коринтян, він написав у своєму другому посланні у третьому розділі у вісімнадцятому вірші Ми ж, відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Те ж саме апостол написав титу у третьому розділі свого послання у п'ятому вірші. Він нас спас не зділ праведності. Що ми їх учинили були, а своєї милости через купіль відродження і обновлення Духом Святим, дозволяючи Святому Духу обновити їхній розум, віруючи, можуть випробувати Божу волю і упевнитися, що вона воістину є доброю. Але в ту саму мить, коли людина стає в позу і починає грати із себе того, ким вона насправді не є. Вона втрачає можливість визначити Божу волю для свого життя. І лише коли людина віддає себе своєму Творцеві, воля Божа для її життя стає доброю і в точності відповідає волі самого віруючого. Спершу вона стає доброю, потім приємною і нарешті досконалою. Так що в результаті воля Божа і воля самого віруючого виявляються тотожні одна одній. Ось чому апостол Павло міг написати у посланні до Филип'ян у четвертому розділі, в тринадцятому вірші: Я все можу в тім, хто мене підкріплює, в Ісусі Христі, віруючий у змозі зробити все, що завгодно, якщо це відповідає волі Божій. як чудово, коли людина може не прикидатися, що вона є християнином, а просто залишається сама собою. Даючи можливість Божому Духові діяти і працювати через неї. Інакше кажучи, апостол Павло закликає всіх нас досягти такого стану, коли ми все віддаємо нашому Господеві. Це і є спосіб знаходження щастя і радості, це спосіб знаходження життя з надлишком. А якщо ви опинилися в церкві повній акторів заради усього святого. Залишіть таку громаду і постарайтеся жити звичайним християнським життям, позбавленим гри і лицемірства, і знайдіть живу Христову церкву. Нещодавно один мій знайомий сказав мені, що вони з дружиною перестали відвідувати свою церкву. Я запитав його про причини. А він відповів, що вони обоє втомилися бути в середовищі, де увесь час доводиться прикидатися, граючи із себе того, ким ти насправді не є. І дійсно, всі віруючі тієї церкви поводяться так, як їм зовсім не властиво. Я з'ясував це, зістовхнувшись якось з одним досить благочестивим членом такої громади, у нього на роботі. Я ледве впізнав цю людину. Все було іншим. Його манери, мова, поведінка, а все тому, що, знаходячись поза стінами своєї церкви, він не дотримувався благання апостола Павла, не стосуватися до віку цього. У наступному уривку цього розділу апостол Павло говорить про ставлення християн до дарів Святого Духа. Читаємо третій вірш Через дану мені благодать. Кажу кожному з вас не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив. Є чимало амбіційних християн, які вважають, що вони зобов'язані займати в церкві якісь видні посади. Займаючись служінням уже багато років, я сам прийшов до висновку, що більшість людей у церкві прагнуть одержати якісь посади. В результаті, якщо ви хочете стати гарним пастором і домогтися того, щоб ваші віруючі дійсно щось робили, ви повинні організувати безліч всіляких посад, комітетів, рад зі своїми головами і начальниками. І тільки в цьому випадку віруючі стануть щось робити. У протилежному випадку вони ніколи не стануть працювати. Чому? Та тому, що вони думають про себе більш, ніж належить думати. Замість цього Павло закликає нас думати про себе скромно. Іншими словами, апостол перестерігає нас не прагнути зайняти в християнських колах якесь видне становище завжди існує небезпека, що віруючий переоцінить себе і свої можливості, а насправді потрібно тверезо оцінювати своє становище стосовно інших членів церкви. Коли я почав своє пасторське служіння. Мене відразу ж стали запрошувати працювати в складі рад опікунів різних організацій. В результаті я виявився членом десятка різних рад, але ця робота дуже стомлювала мене. Почнемо з того, що у мене просто не вистачає терпіння слухати читання нікому не потрібних протоколів засідань, що досить часто поглинає багато часу. По друге, мені просто не подобається бути присутнім на засіданнях. Де зовсім некомпетентні люди намагаються обговорювати духовні питання. Варто зазначити, що пройшло досить багато часу, перш ніж я зрозумів, що я не маю потрібного дару, який зробив би мене корисним для подібної роботи. Я усвідомив, що я просто вбиваю себе, займаючись усім цим. Моє християнське життя перетворилося в нудьгу, але одного разу. Я нарешті отямився, подібно блудному синові. І тоді я сів і написав десяток листів із проханням про відставку. Варто зазначити, що це був самий щасливий день у моєму житті. Сьогодні я вже більше не працюю в таких радах. Деякі мої друзі, як і раніше, запрошують мене, але я лише відповідаю, що я не зумію нічим допомогти їхній роботі через те, що я не маю потрібного для цього дару. Я кажу, що готовий цілком підтримувати їхню діяльність і молитися за них, але я просто не можу працювати з ними. Друзі мої, ми не повинні думати про себе більш, ніж належить думати. Ми повинні усвідомити нашу неспроможність у деяких питаннях і робити лише те, що Бог хоче, щоб ми робили. Як чудово, коли ми займаємо саме те місце, яке Бог хоче, щоб ми займали. Четвертий Вірші. Бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакове діяння, так багато нас є одне тіло в Христі, а зосібно ми один одному члени. Це перший раз, коли апостол Павло починає говорити про церкву як про тіло Христа. Ця тема є основною в посланнях апостола Павла до Коринтян, до Ефесян і до Колосян. Церква, як тіло Христове, повинна функціонувати подібно справжньому тілу. Це означає, що різні члени цього тіла мають різні обдарування. У вас може бути дар, якого позбавлений я. Далі Павло пише І ми маємо різні дари згідно з благодаттю, даною нам, коли пророцтво, то виконуй його в міру віри. Дари або обдарування це грецьке слово харизма. Що походить від того ж корення, що і слово благодать, це слово дійсно можна перекласти як благодать, тобто безкоштовний дар який дає людині Святий Дух. Бог дав церкві людей, які володіють пророчим, учительським, а також іншими дарами. Кожна людина в церкві має певний дар дари є частиною Божої благодаті, яка дається нам. І коли Бог спасає людину і вводить її в церкву. Людина повинна працювати, але працювати не як машина, а як член тіла, живого організму. Дари, що виявляються, підтверджуються силою Святого Духа. Кожен віруючий повинен випробувати свої дари. Якщо ви відчуваєте, що маєте певний дар і використовуєте його, ви повинні випробувати цей дар. Проаналізуйте, наскільки ефективні ви в цій діяльності. Чи дійсно ви є благословенням для оточуючих і сприяєте зміцненню церкви, чи ви лише ведете до розбрату у ній? Сьомий вірш. А коли служіння, будь на служіння, коли вчитель на навчання? У церкві існує безліч різних форм служіння, які відносяться до дару служіння. Можна розставляти стільці перед зібранням або роздавати літературу. Багато віруючих позбавлені дару вчителювання, однак вони можуть мати дар служіння. Я знаю одну чудову жінку, яка прекрасно готує і часто займається організацією церковних обідів. Це її дар, і я не раз говорив їй про це. Вона не змогла б стати на чолі якоїсь церковної організації, а знаючи її вокальні дані, ви б ніколи не впустили її співати в хорі. Але якщо в церкві. Потрібно організувати обід або частування, вона саме та людина, яка вам потрібна. Тому, друзі, служіння має на увазі безліч різних дарів. Восьмій вірш. Коли втішитель на потішання хто подає у простоті, хто головує, то з пильністю, хто милосердствує, то з привітністю, втішитель це грецьке слово параклетус, що перекладається як розрада. Деякі, віруючі, дійсно мають особливе вміння втішати інших людей. Я знав одного пастора, який не був гарним проповідником, і він сам прекрасно усвідомлював це. Але якби хтось занедужав або втратив близьку людину, то він дійсно міг потішити такого. тому що він дійсно міг дати розраду тому, хто її потребував. Хто подає це той, хто готовий ділитися своїм земним майном з іншими. Можливо, Бог наділив вас умінням заробляти гроші, це теж ваш дар. Я знаю декількох християн, які дійсно мають такий дар. Що стосується головуючих, то дійсно є люди, які мають організаторський талант. Такі люди повинні використовувати свій дар у церкві, щоб усе робилося правильно і належним чином. Справа в тім, що в церковній діяльності необхідна людина, яка б володіла даром головування. Дар благочинності це здатність виявляти милосердя і доброту. Наприклад, деякі віруючі можуть своєю присутністю освітити найважчі обставини у той час, як інші навпаки, сіють навколо себе зневіру та темряву. Як я вже сказав раніше, існують сотні різних дарів. Перераховані вище дари Святого Духа далеко не вичерпують всього того, чим Бог наділяє віруючих. Більше того. Я думаю, що апостол Павло ніколи не наводив вичерпного списку дарів, тому що кожного разу, говорячи про дари Святого Духа, апостол згадував нові дари, які не зустрічалися раніше. Я впевнений, що це сталося не випадково. У нашій наступній бесіді ми продовжимо вивчення 12-го розділу цього послання і поговоримо про стосунки віруючих з людьми. Які живуть у цьому світі як з віруючими, так і з невіруючими. А сьогодні, друзі, ми прощаємося з вами усього вам найкращого, до нових зустрічей в ефірі, і нехай Господь рясно благословить усіх вас. Слухачі. Нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це, наша адреса. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового Радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре. Божих вам благословень!